Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень і знаходимось ми з вами на екскурсії. Екскурсія до фортеці Тустань. Ця туристична локація знаходиться у селі Урич Стрийського району Львівської області. Екскурсія триватиме півтори години. На початку фортеця в суцільному тумані. Але я розгледіла скелі, у напрямку яких направляється уся наша група туристів. Туман придавав загадковості нашій подорожі, але він швидко розвіявся. Впевненим кроком ми йшли до своєї цілі. Сьогодні фортеця – це залишки оборонного комплексу на скелях, що входить до складу історично-культурного заповіднику, і одночасно це цікава пам'ятка геології і унікальна історична знахідка. У письмових джерелах фортецю Тустань згадують у тисяча триста тридцять третьому році. Уявіть собі, коли це було, але все це історичні факти. А сьогодні, відправляючись у подорож, я прагну помилуватися чудовими краєвидами, подихати свіжим гірським повітрям, а також перевірити себе на крутих містами стежинках, котрі будуть нас вести до вершини фортеці, у саме, так сказати, її серце. Відзначу, що фортеця в свій час виконувала функцію митниці на торгівельному шляху до Західної Європи. А вже з сімнадцятого століття втрачає цю функцію і занепадає. І тільки з вісімнадцятого століття починає притягувати до себе увагу туристів, етнографів та істориків. На сьогодні Тустань є цікавою туристичною локацією. Тут проводять безліч е, туристичних щорічних фестивалей під назвою «Тустань». Початок шляху був з місцевим аборигеном. Цей милий песик дуже дружелюбний до туристів. Він чекає від них смаколики. Відзначу, що фортеця Тустань виконувала у свій час функцію митниці на торговельному шляху. Фортеця Тустань на сейчас являється складовою природничого національного парку Скелівські Бескіди. Наш шлях проходив по дощаній вимощеній доріжці, що спрощувала підйом. Але скажу вам відверто, що повітря мені не хватало, мені його бракувало.
На півшляху до вершини була невеличка зупинка. Екскурсовод цікаво вів розповідь, а ми слухали і віддихувались, спочивали. До речі, екскурсовод був від туркомплексу Трускавець триста шістдесят п'ять. Піднявшись на вершину, можна було відвідати печеру. У давні часи там знаходився колодязь з водою, криниця з водою. Вода для воїнів в ті часи була на рівні зброї. На вершині ми помилувалися краєвидами, зробили безліч цікавих фотографій і відеозйомок, наповнили легені свіжим гірським повітрям, ну і вже прогулочним кроком направились донизу. Дорога донизу була у нас самостійна. Екскурсовод нам дав вільний час.
До вашої уваги вхід в печеру, в котрій розташовувалась криниця. А як ми знаємо, вода то була свого рода зброя. Рухаючись донизу, ми спочивали на невеличких балкончиках.
Невеличкі балкончики для перепочинку були дуже доречними. Єдине, що на шляху не було де взяти чаю або кави, але це вже такі забаганки. Ми розглядали височенні буки і ялиці з віковим корінням і потихенечку, крутою стежинкою спускалися донизу.
Поміж дерев можна розгледіть капличку.
А там нас чекала зустріч з двома джерелами. Спрагу до води відчував, мабуть, кожен другий з нас. Так от одно із джерел було з водою з бромом, а інше з водою з йодом. Скажу чесно, що різниці на смак у воді я не відчула, але вода була смачною, прозорою-прозорою і джерельно прохолодною. Тут група вообще вся ем, розслабилась, скажімо так. Пили воду, хто співав пісні, хто якийсь невеликий перекус собі зробив. Ну і от, посмакувавши чистої джерельної води, послухавши пташиний спів, це було навесні, і вже з лісу доносились пісні пташок.
Ми направилися у напрямку струмочка, в котрий стікає вода із джерел. Влітку минулого року при великій зливі вода струмочку шалено виходила із берегів і наробила багато шкоди.
До вашої уваги прозорість джерельної води. Вона нереально чиста.
Холодно страшно.
Такої прозорої води і смачної я вже давно в природі не зустрічала, і цим я була приємно вражена.
Істочники відносяться до трускавецьких джерел.
Респект цій воді, тому що трускавецька вода має ще і лікувальні властивості. Сподіваюсь, що так воно і є.
Я пожалкувала на той момент, що не маю можливості вживати таку воду кожного дня. Посмакувавши хорошо води, ми направились через луки до автобуса, котрий чекав нас біля кафе. Сервіс для туристів тут приблизно одинаковий.
Сувеніри та смаколики.
Взагалі екскурсія мені дуже сподобалась. Свіже повітря, містами прискорений крок, смак джерельної води і незабутні спогади про фортецю Тустань надовго зостануться в моїй пам'яті.
Пам'ять.